За словами авторитетного інсайдера Джеза Кордена, наступне покоління Xbox повністю підтримуватиме консольні ігри Xbox One та Xbox Series на апаратному рівні без емуляторів і обмежень. Він зазначає, що впевнений у цьому на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, посилаючись на кілька своїх джерел. За словами Джеза, процесор нової Xbox зможе напряму запускати ігри з Xbox One, Series X та S та навіть з Xbox триста шістдесят, принаймні ті, що вже входять до програми зворотної сумісності. Тобто усе, що ви маєте на нинішніх консолях, працюватиме і на новій. Чутки про те, що Xbox стане просто ігровим П К з емуляцією, не підтверджуються, а навпаки, Microsoft планує зберегти і посилити підтримку своєї екосистеми. Інший же відомий техноінсайдер Кеплер додає, що системний чіп нової Xbox розробляється спільно з A M D. Нагадаю, що Microsoft офіційно підтвердила розробку нової Xbox ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Сара Бонд тоді заявила, що компанія працює над найбільш технічним проривом в історії Xbox. У свою чергу Філ Спенсер продовжує просувати ідею відкритості платформи. Він не проти появи Steam та інших магазинів на консолях Xbox у майбутньому, але поки підтверджень цьому немає. За неофіційною інформацією, реліз нової Xbox очікується в дві тисячі двадцять сьомому році, ймовірно, разом із новим поколінням PlayStation.